Вітаю! Сьогодні на уроці української мови будемо навчатися розрізняти іменники, назви істот і неістот. В зошиті запишемо число, класна робота, запишемо букви, слово і речення. Верба – красиве й цілюще дерево. В реченні підкресли іменники. Запам'ятай, іменники, що є назвами істот, наприклад, люди, тварини, відповідають на питання «хто?». Іменники, що є назвами неістот, тобто предметів неживих, відповідають на питання «що?». Хто – людина, тварина, що – природа, рослини. Прочитай прислів'я і поясни їхній зміст. Випиши іменники за групами. Назви істот, назви неістот. Тільки в ріднім краї солов'ї співають. Кожному мила своя сторона. За морем тепліше, а вдома миліше. Кожна пташка свою пісню співає, кожна пташка своє гніздо має. Бережи рідну землю, як матір, то й діти тебе поважатимуть. А чи знаєш ти, що до іменників, що є назвами істот, ставимо питання «хто», «кого», «кому», «ким», «на кому»? До всіх інших іменників ставимо такі питання «що», «чого», «чому», «чим», «на чому». Розбери за будовою подані слова. Що відмінне між цими словами? Вчитель, вчителька, директор, директорка. Вчитель – нульове закінчення, основа – учитель. Корінь – уч, два суфікси. Вчителька – закінчення а, основа – учительк. Уч – корінь, три суфікси. Директор – нульове закінчення, основа – директор. Директ – корінь, ор – суфікс. Директорка – а закінчення, директорк – основа, директ – корінь, ор – к – суфікси. Кого називають ці слова? А на які питання відповідають? Зроби висновок, чому ці іменники є назвами істот.
Запиши слова і допиши іменники назви професій людей, пов'язаних з цими словами. Салон, зачіска, ножиці, стрижка, фен – це перукар. Кермо, фари, сигнал, навігатор, мотор, водій. Монітор, програма, клавіатура, сайт, скайп, програміст. На яке питання відповідають ці слова? Зроби висновок, чому дописані іменники є назвами істот. Давай пограємо в гру. Перед тобою назви професій. Продовж називати професії по алфавіту. Якщо на певну букву не знаєш професії, пропускай. Отже, А. Актор, Б. Банкір, В. Водій, Г. Гончар. Продовж. Працюємо в зошиті з друкованою основою. чотирнадцята сторінка, друга вправа. Прочитай заголовок вірша. Вдячна киця. Про що йтиметься в цьому тексті? Про кицю. Давай прочитаємо. Їла Катя паляницю, пригостила нею кицю. Киця бігає по хаті. Чим же я віддячу Каті? Як стемніла, киця в ліжко, принесла Катрусі мишку. Підкресли в тексті назви неістот. Давай пограємо в гру. Вправа третя. Із букв слова «республіка» треба скласти і записати іменники. Виграє той, хто запише більше слів за одну хвилину. А за однакової кількості слів виграє той, в кого можна знайти слово з найбільшою кількістю букв. До уваги береться грамотність та охайність письма. Отже, республіка. Можна скласти такі слова, як прес, булка. Почали? А далі в своїх словах підкресли назви істот, якщо вони є. Упізнай види спорту і запиши слово до кожного малюнка. Зроби висновок, чому утворені іменники є назвами неістот. Футбол, баскетбол, волейбол. Від записаних назв видів спорту утвори слова за зразком. Теніс, тенісист, тенісистка. Зроби висновок, чому утворені іменники є назвами вже істот. Вдома випиши з орфографічного словника по п'ять іменників, які відповідають на питання «хто що». Розкажи в класі, що означають виписані слова. Це дев'ята вправа на сто п'ятій сторінці підручника. Дякую за увагу. До зустрічі!